Ну, так, о, пішов. О, давай, давай. Ще, ще. Ні, ні, отак не роби, так не роби. Отак полуприсіді, отак. І пішла. Так, пішов. Раз. Працюємо, працюємо, стоять, стоять, оборону сюди. Мама сюди, Нікіта, трошки не так. Нікіта, Нікіта, отак. Ні, ні, присядь, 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 присядь трошки. Руками, старайся руками брати. Розслаб руки, Нікіта. Ладошки постав, ладошки постав, постав. Ладошки, розслаб руки, о, щоб ти руками брати. А голова сюди, голова сюди. Давай, на ладошки. Не вставай, не старайся руками брати. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. На голову не вставай, не вставай. Стоїмо підлогу всі. Так, здесь, присядь, присядь, вот так. Ножки отак, стоп, не спіши. Руки сюди, а голова між ногами. Пішов. Руками. Оп. Давай, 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 ще, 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 Макс. Давай, тут вот так. О, хорошо. Став на свої місця всі. Быстріше. Так, Максим. Ілля, ви зробили висновки? Будете мало. Хто ще хоче постояти куточок? Так, всі вирівняйся, хлопці, бігом. Ваня сюди быстріше. Всі сіли бігом, ножки разом. Всі сіли. Отак, отак, отак. Зараз ми визначимо, хто у нас краще кувыркається. Оце зараз перші чотири приготувалися. Нікіта, два, три, два. Чотири рази ви кувыркаєтеся туди, перевертаєтеся сюди, два, три і чотири.
Єгор!
Два виходять в фінал. Стоп, приготувалися? Чотири чоловіка. Всі остальні сидять, ножки так разом. Приготувалися, Нікіта.
Шепчуться.
Нікіта, правильно, Нікіта.
Два любимых друга. Ой.
Кувырки правильно робив. Єгор, приготувалися.
Ой. Ось шепчуть.
Хоп, пішли.
Хія, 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 хія.
Кувыркайся. Быстрее, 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 быстрее. До кінця, працюємо.
І багато інших.
До кінця. До кінця і назад.
Ну що ж, Єгор тільки другий раз.
Назад.
Так що ми не знаємо, що буде далі, але обов'язково дізнаєтесь.
Робимо всі по два рази.
Так що підписуйтесь на канал Вінстон 1010 і чекайте його нові упражнення.
От сюди поверталися. Раз. І назад.
І отакої великої груші.
Два. Ми виграємо.
Пока-пока.
Хоп! Быстріше. Быстріше. Ваня не пішов.
Єгор! Єгор!
Давай, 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 давай. Стоп.
Єгор!
Я казав два рази. Ваня, Ваня.
За нього скажи. Пока-пока!